Рідний син вигнав батька з дому, і тепер він живе просто під під'їздом власного будинку. Це трапилося з одним літнім жителем Черкас. Про те, як люди перетворюються на бомжів, пише газета «Вечірні Черкаси». Більше цікавої інформації зі шпальт свіжої преси дізнаєтесь з нашого пресогляду. Про цьогорічне свято Івана Піддубного на Чорнобаївщині розповідає газета «Молодь Черкащини». Греко-римська боротьба, футбол, шахи, піднімання каміння вагою дев'яносто п'ять кілограмів, вироби народних умільців, співи голосистих бабусь. І це лише мізерний перелік того, що відбувалося двадцять другого серпня у селі Красенівка. На цілий день село перетворилося на суцільні видовища та масові гуляння. Українці стають товстунами, пише газета «Акцент». За даними Українського інституту громадського здоров'я, надлишкову вагу мають тридцять сім відсотків городян, ще сімнадцять з половиною відсотків хворі на ожиріння. Що ж робити? Фахівці говорять, що дієти та розрекламовані засоби для схуднення не дають позитивних результатів. Тому рецепт один – раціонально харчуватися та більше рухатися. Про нелегку людську долю розповідає «Вечірка». Літніх черкащан можуть позбавити житла аферисти, опікуни і навіть рідні діти. Таке сталося із черкащанином Іваном Таскаєвим. Він більше місяця живе просто неба біля під'їзду свого колишнього будинку. Спить чоловік на ковдрі, постеленій прямісінько на асфальт. Їсть те, чим пригостять добрі люди. Поряд стоїть інвалідний візок, але знесилений пенсіонер навіть не може на нього залізти. Не кажучи про те, аби дістатися відділу міліції та написати скаргу на сина, який викинув батька з квартири. Про Мошнівського Кулібіна розповідає газета «Прес-центр». Селянин Сергій Гречуха переробив автомобіль «Запорожець» на трактор. Тракторець не претендує на технічні вершини, проте в господарстві є неабиякою підмогою. Диво техніки чоловік збудував власноруч сімнадцять років тому. Аматор склав його зі списаного електронавантажувача, військової електростанції, автомобіля ГАЗ п'ятдесят один, «Запорожця», збирача винограду та багатьох інших агрегатів.